Помічаємо ще одного, але цього разу чинного топ-посадовця Служби безпеки України Анатолія Лойфа. Лойф очолив головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки С Б У у минулому році після звільнення Артема Шила, який також був присутній на святкуванні. Схоже, Лойф добре знає адвоката Мельника. Джерела «Ukrainska Pravda» називають Мельника бізнес-партнером іншого відомого у кримінальних колах бізнесмена Олександра Петровського на прізвисько Нарік, який донедавна разом з Мельником володів заводом металоконструкцій «Океан». Наразі Петровський мешкає у Європі і нещодавно був помічений нами у Відні. Топ-посадовець С Б У Лойф, схоже, також добре знає іменинника. Залишає свято спецслужбовець на автівці сина Геннадія Кернеса Данила Привалова. На запити «Ukrainska Pravda» про коментарі спецслужбівці Анатолій Лоєв, Ілля Вітюк та Артем Шило не відповіли.